Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Ось і горобчик прилетів до нас, і синичка. Ці пташки відомі всім. Вони живуть і в містах, і у селах. А ось це сорока. Також відома пташка. Вона велика, має біло-чорний окрас пір'я. Це голуб. Голуби також живуть і в містах, і в селах. Вони лишаються на зиму. А це грак, великий птах з великим дзьобом. Подивіться, це зозуля. Живе у лісі. Дуже красива пташка. А це дятел. Напевно, ви всі бачили дятла. Він стучить своїм дзьобом по сухих деревах. А це сова. Вона живе у лісі і літає лише вночі. Подивіться, дітки, на частини тіла пташка. Має голову, на якій є дзьоб, тулуб, крила, шия і хвіст. На голові у пташки є очі, клюв, там є язичок. На лапках в нього великі когіточки. Ось сьогодні ми познайомилися з деякими пташками. А ще більше цікавого ми зможемо дізнатися на наступних заняттях. До нових зустрічей!